Шановні глядачі, пропоную вашій увазі ось таку класну бензопилку для дому. Недорого та якісно. Подивіться на виконання, на якість пластику. Я рахую, що по ціні 3500 гривень це, в принципі, адекватний та якісний варіант. Прогумлена ручечка, є тумблер нормальний, адекватні пробочки, шкала рівня бензобака, плавний запуск, шви, все чотенько зроблено, ручечка з масажерчиком, вихлоп на два віконця. Стандартна свічечка, але заводський карбюратор з нормальними коннекторами, є праймер підкачки, фільтр стоїть нейлоновий, але є можливість сюди поставити вже паперовий. Кришка корпуса все дозволяє. По параметрам 45 кубів має ця пилочка, 2,7 кінських сили має. Кришка бічна з такого, в принципі, класного, потужного пластику. Під гайки стоять такі втулки, бічний натягувач. В комплектації ланцюг з квадратним ріжучим зубом, є міксовочна баночка, пінал з гаманець з ключами, захисний чохол та шина. Зразка шина на 6 закльопочок. І оце все, друзі, вартує з офіційною гарантією 12 місяців 3500 гривень. Наступний обзор буде на TRS 7.